West Champions Cup, вони вже проходять вдруге на Закарпатті. Вперше були чотирнадцятого квітня, було саме в місті Ужгород, і другі відбуваються тут, в місто Мукачево, тому що це, ну, найкрасивіший комплекс, да, красивішого, топовішого вже немає, а бальний спорт – це найкрасивіший вид спорту, і тому ми маємо обирати найкраще для наших дітей, для нашого розвитку. Це всеукраїнські змагання поки що, надалі вони плануються бути міжнародними, але в силу певних обставин, знаємо яких, на жаль, європейці не дуже хочуть зараз до нас приїжджати. На змаганнях приймають всі вікові категорії віком від трьох років. У нас є категорія бейбі три-п'ять років і далі абсолютно всі шість, сім, вісім, дев'ять і навіть до дорослих. І сьогодні на цих змаганнях навіть буде категорія сеньори тридцять п'ять плюс, які теж будуть змагатися за кубок.
Танцювати, бо я дуже люблю змагатися з кимсь і танцювати. Я танцюю джайв, танцюю повільний вальс, танцюю Нью-Йорк, танцюю основний крок і танцюю танцтеп. Цих, цих три танця ми виконуємо по черзі. Перший вальс, другий ча-ча-ча і третій джайв. Подобається мені, що тут вміють судити, і тут нам вже вибирають місця.
Ну, тяжко готувався і, ну, мені подобається танцювати.
Буду брати участь перший раз. Звичайно, подобається, я в передчутті, але думаю, все буде добре. Організація подобається, все шикарно, все дуже гарно. Буду танцювати чачу, самбу, румбу та джайв.
Ми виступаємо в категорії сеньори. Це для людей, яким тридцять п'ять плюс, скажімо так. Готувались ми насправді недовго, бо ми недавно стали в танцювальну пару, всього з квітня. І сьогодні змагання вперше ми станцюємо десять танців. Стандартна програма і латиноамериканська. Хочемо популяризувати цей напрям.
Я взагалі переїхала на Закарпаття під час війни, тому я сама тут тільки всього два роки. І зрозуміла, знаєте, таку історію, що тут бальний спорт був не дуже розвинений. А, ну, у мене там, звісно, був клуб у моєму місті. І коли я вже запустила школу тут, ми стикнулися з тим, що нам немає тут де змагатися, ми тільки їздимо. І так як батьки не хотіли їздити в центральну Україну по зрозумілим причинам, ми їздили тільки по західній, але постійно їздили. І я подумала, що треба трошки більше розширити не тільки для свого клубу, а і для дітей Закарпаття, щоб вони теж мали можливість хоча б, хоча б двічі на рік не їздити кудись, а от при, ну, бути в своєму рідному місті і отримати ті ж самі сервісні, якісні змагання.
Ми прийшли підтримати нашу дочку Оленку. Вона сьогодні виступає, це для неї втретє, їй чотири рочки. І нам дуже, дуже подобається тут, і я вважаю, що треба регулярно відвідувати такі заходи, як батькам, так і просто гостям.
І дуже раді, що ми сюди приїхали на West Champion Camp. Будь-який спорт, він тільки на користь нашим діткам. Потрібно розбивати і ще частіше робити такі змагання, ну от як буде раз в місяць, як було згадано напередодні, так? Це було дуже добре, бо здорова конкуренція – це тільки на благо нашим дітям. Вони їздять з великим задоволенням на такі змагання, особливо якщо ще привозять кубки і медалі, то <laughs> ще більше їм додає до снаги, щоб навчатися, щоб займатися. Це добре для здоров'я і для фізичного, і для ментального розвитку.
Захід е, дуже хороший, е, комфортний. Ми вже не перший раз на, на цьому заході у організатора. Е, Нашим учням подобається. Приїжджать е, в це місто. Ми, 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 ми минулого року теж тут були, тому ми з радістю приїхали і в цей рік. Ми готуємося постійно, тому що у нас е, кожні вихідні змагання є, і у нас цей турнір був в графіку, тому ми готувалися до, до нього теж. Але якщо суто конкретно по цьому заходу, то де місяці два ми до нього го- готувалися з тими учасниками, які планували саме сюди їхати.
Кожна дитина на наших змаганнях отримує нагороду відповідно від категорії. Якщо це базові категорії, кожна дитина отримує медаль, диплом, і ми підготували там від партнерів подарунки дітям. А безпосередньо вже там починаючи з Н-класу, це спортивна категорія, за перше, друге, третє місце діти отримують кубки, далі медалі і дипломи. Тобто кожна категорія нагороджена.
Наші молоді таланти, ну, в першу чергу, звичайно, це музич, музика, ритм, звичайно, в першу чергу. Ну, далі це є форма, форма, яку вони тримають на протязі всього танцю. Технічні моменти однозначно, однозначно той настрой, той, ту атмосферу, яку вони передають взагалі своїм тілом кожного танцю, характер кожного танцю. Дуже-дуже багато, до речі, талановитих діток, рівень кожного року зростає. Зокрема, так спостерігаючи за дітками і свого колективу, і інших колективів, дітки молодці, рухаються і, звичайно, що впадає в око така хороша, якісна робота.
Я прихильник того, щоб все було красиво і масштабно, щоб люди розуміли, що бальний спорт – це дійсно красиво, це дійсно класно, і це треба показувати саме на, ну, таких змаганнях.